Вітаю! З вами адвокат Янчук Анатолій. В даному відео мова піде про оновлення в частині надання правової допомоги мною. Гадаю, воно буде корисним, спрямованим на більшу об'єктивність, прозорість і тому подібного, і взаємовідносини між мною та клієнтом. Оновлення полягає в наступному. На Google диску буде створена окрема папка під кожного клієнта. Вона буде цифровізовані, файли будуть, всі матеріали справи, всі документи, які підготовлені клієнтом, направлені сторонам суду, вони будуть міститися у певній папці. Під кожного клієнта кожний клієнт буде мати доступ до своєї папки, відповідно, буде закріплено за електронною адресою. От, умовно кажучи, хочу надати цьому користувачу, даю йому статус людини, яка може тільки читати файли, дивитися, але не редагувати, щоб потім не було непорозумінь, хто що написав і тому подібного. Потім відповідне повідомлення відправляється клієнту на його електронну адресу, і клієнт в будь-який зручний для нього час може відкрити свою папку, переглянути матеріали, що підготовлено адвокату, чи ознайомився він з матеріалами справи. Якщо клієнт щось згадає та попросить щось додати до документу, який готується, наприклад, це може бути клопотання про витребування доказів або ж заява про виклик та допит свідків, то в онлайн режимі це все може бути робитися, а не викликати в кабінет там, або по 10, 20, 30 разів скидати в месенджер відповідне посилання, аби подивитися, а я відкоригую і тому подібного. Якось воно так. Чи зручно, чи правильно це, що буде так зроблено саме в частині цифровізації і тому подібного, прошу, залиште коментар під відео і поставте лайк, підпишіться на канал. Для вас дрібниці, для мене приємно. До нових зустрічей!